Доброго ранку, хлопчики!
І дівчатка.
Зимонька до нас прийшла.
Дітям радість принесла.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Діти, а ви любите зиму? Я впевнена, що так. А за що ви її любите? За чудові свята, за подарунки та веселі розваги.
Діти, а в ігри ви любите грати? Якщо так, то плесніть в долоньки. А загадки відгадувати ви любите і вмієте? Якщо так, то потупайте ніжками. Діти, давайте разом з вами пограємо в гру «Зимові розваги». Я буду починати речення, а ви продовжувати за картинками. Тільки взимку можна ліпити сніговика. Лише взимку можна кататися на санчатах. Тільки взимку можна кататися на ковзанах. Лише взимку можна кататися на лижах. Тільки взимку можна гратися в сніжки. Лише взимку можна ліпити сніжки.
Діти, а зараз сніговичок, друг наших лісових звірят, запрошує всіх нас трішечки відпочити і виконати руханку сніговичок.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Діти, а зараз спробуємо розгадати загадки про зимові розваги. Я падаю на ваші хатки, я білий, білий, волохатий, я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. По снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо з трамплину. Ковзанка. По стежині, по дорозі, бігти в них я не в змозі. По снігу не йдуть, як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани. Молодці. Зима – це чудова пора року.
Бажаємо вам веселих зимових розваг. До побачення, діти!
До побачення!